Олександр Залдостанов, великий байкер Росії, який є лічним другом, сподвижником Володимира Путіна впродовж останніх років, який робить найбільші з'їзди байкерів на пострадянському просторі на території Криму. Та експансія почалася впродовж, по-моєму, останніх семи чи восьми років. Напряму фінансується і фінансувалася урядом Росії, безпосередньо товаришем Путіним, який з доброї волі став байкером, його хірург приймав при всіх, по-моєму, три роки назад на тому з'їзді. І закінчилась та вся наша братня дружба з ними в лапках. Ніколи з ними особливо ніхто ніякої дружби не водив з тим російським клубом. Останні події, які відбувалися на теренах України, вони понавозили своїх людей з Росії безпосередньо, з клубу «Ночні волки», і вони стояли і приймали, і приймають на нинішній день навіть на цю годину участі в сепаратистських погромах в Донецьку, в Луганську, стоять на блокпостах Криму, розгулюють і роз'їжджають вже на мотоциклах по Севастополю, по Сімферополю, по всьому Криму. І роблять голосні заяви про те, що вони прийшли помочь українським братям. Українським братям, своїм братям постоять за свободу і независимость. Чого і кого ніхто не розуміє. А щоб розуміти всю суть і всю глибину цього питання, треба зрозуміти. Там, де прийшов байкер е, іноземний, прийшов і топчеться по е, не своїй території, це говорить про те, що він вже посягає на ту територію, як мінімум. Є ж байкери того ж Луганська, того ж Донецька, того ж ще щось. Вони знають прекрасно, що вони є господарі на своїй території, на своїй землі, вони відповідають за свою територію, за свою землю. Але ми не бачимо жодної реакції з їхньої сторони, тому і цей заклик, це звернення до них: люди, схаменіться, подивіться, ви не розумієте всієї глибини експансії. Ті експансіюють сепаратисти в шлемах з закритим обличчям, тут сепаратисти з російського пропрезидентського клубу «Ночні волки», і кожен робить свою роботу. Тому тим зверненням ще раз наголошую, відкриваю очі всім байкерам. Люди, схаменіться, вони вас під боком просто затоптують в асфальт. Вони сьогодні приїхали на мотоциклах, завтра пороздають ті свої жилети, ви всі станете ночними волками, тільки вони вас не будуть вважати ночними волками, вони вас будуть називати ранішніми хахлами або скаженими псами. І завтра ви просто прокинетеся дійсно не в своєму ліжку, бо там вже буде лежати скажений пес, який вижене вас з свого ліжка. Ну, це так, згрубше, щоб ви зрозуміли, байкери, якщо хтось мене не чує. Ви всі прекрасно знаєте, якщо він вже всадився і робить такі голосні заяви, не боячись нічого, ну, скоро наступає сезон, я думаю, за дві-три неділі всі вийдемо на колесах, на мотоциклах, і ви побачите, що буде робитися на містах півдня і сходу України. Я думаю, що та вся наволоч в кількості пару тисяч мотоциклів приїде туди до вас і будуть справляти пікети, е, не пікети, як вони називають, пікніки На наших вулицях, на центральних площах і закликати всіх переходити в большой, объединенный, очень хороший, пропрезидентский, ну, очень крутой клуб «Ночные псы». Ой, тьфу ты, я забув, як він називається зрештою.
Ну, ті вовки.
Да.